Чи дійсно оземпік допомагає схуднути? Які побічні дії цього препарату? І кому можна його приймати, а кому ні? Про це в цьому відео. Я вирішила розказати про цей препарат, тому що до мене приходять клієнти, які пробували його застосовувати для того, щоб знизити вагу. І як ви можете здогадатися, оскільки вони приходили до мене, то скоріше за все препарат не так подіяв, як би хотілося. По-перше, що це взагалі за препарат? Не буду вдаватися в якісь нюанси біохімії і так далі. Якщо спростити, то це препарат, який призначають людям з діабетом для того, щоб підвищити чутливість клітин до інсуліну. Крім того, препарат діє на рецептори, які впливають на швидкість евакуації їжі зі шлунку та, відповідно, на відчуття насичення. Тобто їжа в шлунку знаходиться довше і людина менше хоче їсти. Крім того, можуть бути такі відчуття важкості, навіть нудоти, і їсти хочеться менше. І якщо людина їсть менше, то, звичайно, вона починає худнути. Але які ж є нюанси? Справа в тому, що худнуть не всі. Людина все одно може їсти кількість їжі, яку вона їсть зазвичай, думаючи про те, що цей препарат якось там діє, якимось чином, там, не знаю, можливо, спалює жири і так далі. Але насправді відбувається по-іншому. Якщо апетит залишається стабільним, то людина не буде худнути, тому що в деяких випадках цей препарат не діє так, як би хотілося. Наступний момент. Його потрібно приймати певний час, тобто його все життя приймати неможливо. Там, наприклад, зазвичай це там може бути півроку, рік, і дивляться на те, який результат. І головна надія, що через півроку, наприклад, людина змінить харчові звички і завдяки цьому отримає результат. Але не працюючи з цими харчовими звичками в моменті прийому препарату, нічого не зміниться. Що мається на увазі стосовно звичок? Навіть якщо ви скоротите порції свої, шлунок – це м'яз, який може в будь-який момент розтягуватися. Шлунок взагалі може збільшуватися до двадцяти разів в своєму розмірі. І навіть якщо ви зараз їсте мало, потім, коли буде якесь там свято і так далі, ви все одно почнете переїдати без цього препарату. І тоді почне повертатися стара харчова поведінка. Тому, якщо не працювати з харчовою поведінкою зараз, нічого не зміниться після прийому препарату. Це робота така сама, якби ви, наприклад, працювали зі своєю харчовою поведінкою без цього препарату. Все те саме. Але певний строк вага би стояла на місці. Потім вона знижується за рахунок того, що накопичуються зміни харчової поведінки, харчові дії. Важливий момент – це побічні дії цього препарату, серед яких підвищення депресивних станів та суїцидальних думок і суїцидів в тому числі. Чому так відбувається? Оскільки якщо людина до прийому препарата використовувала їжу як спосіб справитися з емоцією, і коли їжа перестає бути таким інструментом, тобто їсти хочеться менше або після їжі одразу такі дискомфортні відчуття, то людина залишається з цими емоціями, не розуміє, як з ними взаємодіяти. Якщо ви забираєте від себе якийсь інструмент допомоги собі, як, наприклад, їжа, яка допомагає справлятися з емоціями, потрібно натренувати інший інструментарій, який буде допомагати так само, як колись їжа. Це в першу чергу робота над гнучкістю своєї нервової системи завдяки соматичним вправам та іншим методам. Якщо ви розумієте причини емоційних переїдань, це може нічого абсолютно не змінити, тому що знати, що відбувається, але не мати іншого способу напрацьованого допомоги собі, не спрацює, це тільки заведе в ще гірші стани, підвищить тривожність і переїдання. Які побочні дії цього препарату говорять мені мої клієнти? Це безсоння, більше депресивних думок дійсно, підвищена тривожність. І ще один фактор – це взагалі відсутність будь-якого ефекту на зниження ваги. Тобто людина приймає препарат, але нічого не відбувається з вагою. Причин може бути маса, оскільки цей препарат до сих пір вивчається. Люди його приймають не так довго для того, щоб зробити певні висновки стосовно його ефективності саме в плані зниження маси тіла і наскільки це зниження може бути тривалим. Оскільки без зміни харчових звичок, харчової поведінки будь-що не буде працювати довгостроково. Якщо ви вирішили використати такий препарат, по-перше, його має призначати лікар за певними показаннями. В першу чергу це діабет. Друге, не назначайте собі самостійно дози. Не назначайте собі цей препарат, оскільки до мене дійсно приходили дівчата, жінки, які самостійно собі призначали дозу. Він не подіяв, він привів до побічних дій, і харчова поведінка погіршилася. Тобто не лише вага не пішла, а ще й з'явилися песимістичні думки без надії, що навіть препарат, який там допомагає Опрі Уінфрі, мені не допоміг, і так далі. Пам'ятайте, що до набору ваги призводять харчові дії, тобто ваше мислення, по-перше, ставлення до їжі і те, що ви обираєте покласти в свою тарілку, скільки цього покласти і скільки з'їсти. Якщо вам цікаво попрацювати з харчовою поведінкою, приходьте до мене на курс «Припинити переїдання». Його вартість як обід в ресторані Києва, але ви отримаєте базові знання, які допоможуть розібратися з харчовою поведінкою, поглибити знання себе, того, як ви ставитеся до їжі, і отримати інструменти. Тобто я даю конкретні вправи роботи, наприклад, з нервовою системою, для того, щоб сформувати її гнучкість і не заїдати стрес та емоції.